Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі. Українські сокиряни, українські сокиряни, які стомлені, хворі, але продовжують, продовжують вперто працювати, об'єднуючи українців навколо ідеї побудови української самостійної держави. Думаючих українців, як я завжди підкреслив, тому що, на мою думку, саме українська самостійна держава може і повинна бути єдиним інструментом, який зможе врятувати Україну. Тільки українська самостійна держава, яка не хитається то вліво, то вправо, то до Москви, то до Вашингтона, то до Москви, то до Лондона, то до Москви, то до Варшави. Українська самостійна держава, яка повинна згадати про свою велич, велич часів Святослава Хороброго, про свою велич часів Богдана Зіновія Хмельницького, Петра Конашевича Сагайдачного, повинна згадати. Але перед тим, як почати сьогодні дуже цікавий стрім, ну, давайте я скажу так, дуже цікавий стрім, трошки дам реклами. Я хочу попросити усіх і подякувати. У нас сьогодні велике свято. шістдесят тисяч підписників, рідні мої дорогі. Я вас вітаю. Нас шістдесят тисяч сто підписників. Сьогодні дуже велике свято. І велика у мене просто дитяча радість. Я обнімаю всіх, хто підписався на YouTube канал Егор Кравцов. Я обнімаю всіх, хто буде підписуватися на YouTube канал Егор Кравцов. Я обнімаю всіх, хто дивиться YouTube канал Егор Кравцов і прямі стріми Українські сокиряни. У нас з вами свято. Страшний для України час. Маленьке свято. шістдесят тисяч сто підписників – це наша перемога. Наша перемога. Перемога українців, які об'єдналися заради великої ідеї. Врятува... Вря... Порятунку нашої української держави. Дякую вам. І низький уклін людям, які мені допомагають донатами, які допомагають боротися і допомагають жити, тому що моє життя – це боротьба. Навіть зараз важко хворий, я борюсь. У мене іншого життя немає. Я сьогодні говорив з близькою до мене людиною. Вона сказала, видно, це твій хрест все життя. Боротися за Україну. Іншого варіанту життя у мене немає. Дякую. Дякую. На завтра, на ранок, з Божою допомогою анонсую нове відео е- в захист В'ячеслава Зінченка, якого незаконно утримують в Львівському СІЗО по обвинуваченню, по обвинуваченню вбивстві Ірини Фаріон. На завтра на ранок я анонсую, десь о шостій ранку, о сьомій ранку я зранку викладу відео, ще трошки попрацюю над матеріалом, тому що кожне моє відео, я думаю, допомагає адвокату Ігорю Соломі, допомагає батькам е, В'ячеслава Зінченка вибудувати, вибудувати правильну лінію захисту. Для тих, хто допомагає донатами, п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка ПриватБанку. Дякую, дорогі рідні, вам за допомогою. І низько завжди кланяюсь. Привітаюсь з друзями в чаті, традиційне привітання, трошки терпіння, і ми починаємо працювати. Пан Свен, пан Volkswagen Passat, Саша Спащенко, пан Іге, пан Енді, пан Бос з Харкова, давно не було, радий, що ви є, Юрій Сокіл, Олег Бойко, Ігор Януль, Анна Сансон, Закарпаття, ем ка триста. Вітаю з шістдесятьма тисячами. Дякую, пане ем ка триста, радий, що ви є. Алекс Бенц, Кіцмань вітає, здоров'я вам. Містечко Кіцмань Чернівецької області. Радий, радий, що вони дивляться. Пан Андрій Каранозов, добрий вечір. І Іванна Лучко. Дякую, рідні, дякую, що приєдналися. І починаємо працювати. Починаємо працювати. Отже, сьогодні був день насичений подіями. День насичений подіями. І ми будемо потрошку, помаленько йти до головної теми, до теми стріму «Захід готує Україну до вічної війни». В чому небезпека вічної війни України і чому Захід готує Україну і український народ, тому що воює ж український народ за Україну. Тому нас готують до вічної війни. Але спочатку трошки ми поговоримо. Сьогодні суботній вечір, поспішати нема куди. У нас в Сокирянах прохолодна, вогка погода, не дуже добра. І ми сьогодні будемо працювати. Отже, міністр закордонних справ Німеччини вперше за довгий період закликав європейців і своїх співвітчизників німців не відвідувати Росію від слова взагалі.
Він сказав, що якщо ви будете відвідувати Росію, ви будете в великій небезпеці. Ми вам нічим не зможемо допомогти. Це країна, де кожна людина в великій небезпеці, її там ніхто не захищає. Він сказав це після обміну полоненими. Недавно був обмін полонений між Заходом і Росією. Захід видав Росії російських шпигунів, а Москва видала Заходу громадян Євросоюзу, громадян Америки, які звинувачені були в Росії в шпигунстві. Тому міністр закордонних справ Німеччини сказав: я не рекомендую в найближчий час відвідувати Росію. Звернувся він до жителів Німеччини, до е, громадян Євросоюзу. Він сказав: не рекомендую, ми вас не зможемо захистити. Немає гарантії, що вас там затримують, заарештують, звинувачують в шпигунстві, і ви будете роками чекати обміну, як обмінний фонд. Далі, Камала Гаррісон в Штатах е, вибрала собі партнера на вибори на посаду віце-президента С Ш А. Ним став нікому невідомий до сих пір губернатор штату Массачусетс Волз. Чому він став нікому невідомий партнером Камали Гаррісон? Ну, по-перше, віце-президент не повинен своєю популярністю перебивати кандидата на президента. А Камала Гаррісон, вдумайтесь, набрала у передвиборчий фонд за першу неділю сто мільйонів доларів, за другу неділю триста мільйонів. Ніхто практично вже давним-давно з кандидатів в президенти С Ш А не набирав такі великі гроші, триста мільйонів за дві неділі. Ніхто не набирав таких грошей. Камала Гаррісон зірвала буквально пласт американських виборців. Вона на великому піку популярності, на дуже великому піку. Їй потрібна людина, яка би просто виконувала те, що вона каже. Вона вибрала тихого, непомітного губернатора штату Массачусетс Волза, тому що він досвідчений виконавчий чиновник. Все. Були кандидати інші е, від партії Камали Гаррісон. Е, це колишній астронавт, який дуже вболіває за Україну, і губернатор іншого штату популярний. Але астронавт не зміг подолати бар'єр для того, щоб попасти в віце-президенти, бар'єр всередині партії. Ну, а губернатор, який був популярний по національності єврей. І Камала Гаррісон не могла взяти віце-президента е, США на кандидатуру віце-президента США е, єврея, тому що там дуже багато виборців арабів, арабів. Бачите, США багатонаціональна країна, і там ніхто, як зараз в Україні, не роздмухує ненависть між американцями. Навпаки, кожен день заклики до об'єднання, тому що там дуже багато вихідців з арабських країн, і Камала Гаррісон не могла взяти єврея на пост віце-президента США. Там дуже багато афроамериканців, тому американські вибори дуже і дуже, дуже е, тонка річ. Далі, несподіванка, велика несподіванка. Сьогодні я виклав відео про Курськ, про Курськ. шість ранку шостого серпня українські війська зайшли в Курську область, Курську губернію, перейшли кордон державний з Росією, почали брати села, взяли село Суджу, таке село, колись її е, призначили столицею України більшовики Леніна Троцького. От, і почали рухатись в бік Курська. Почали говорити, що це фейк зразу. Та ні, друзі, це не фейк, це реальні події. І сьогодні вже багато хто каже, що ударом на Курськ врятували Суми, що російські війська в найближчий час мали брати штурмом місто Суми. Вони вже давно, росіяни, хочуть взяти хоча б один обласний центр український. Так що ударом на Курськ наші відволікли значні сили противника, показали, що ми можемо йти до Москви, можемо повторити похід Петра Конашевича Сагайдачного, який з п'ятнадцятьма тисячами козаками взяв двадцять сім російських міст і взяв, майже взяв Москву. Тільки московські бояри, московські попи, які вийшли, впали на коліна і просили не проливати Сагайдачного братньої крові, врятували Москву. Так от, реальна акція Збройних сил України показала, що великий російський кордон дірявий, що наші можуть взяти і дійти до Москви, і піти до Москви. Плюс ця акція врятувала Суми, відволікла увагу російських військ Східного фронту, де у нас не дуже добрі справи. І зразу після цієї акції були люди, які написали, та там В С У погромили. Ну, я думаю, писали російські боти. Та там немає з цієї акції толку, це піар.
А що ви скажете? Після того, як українські війська зайшли в Курську область, заговорив колишній міністр Шойгу. Так, колишній міністр оборони Шойгу Оленєвод заговорив, заговорив. І що він сказав? Він почав жалітися Заходу від свого імені, ссилався на Путіна, що Україна не хоче миру. Він каже, ми просимо миру України. Шойгу, колишній міністр оборони, Оленєвод, таке в нього поганяло йому дали російські офіцери, тому що в військовому білеті Шойгу написана спеціальність військова, да? Оленєвод, да? Ну так от, міністр оборони Оленєвод Шойгу, він, значить, плакався, що Україна не хоче миру. Звертався до країн Заходу і каже, Україна не хоче миру, ми просимо миру. Бачите, Шойгу просить миру України. І Путін, він каже, просить миру. А ми ж такі, ми ж не хочемо миритися. Для чого це зробив Шойгу? Шойгу це зробив по е- наказу Путіна, тому що Шойгу це ж не самостійна фігура. Він робить все, що наказує Путін. Так от, навіть не будучи міністром оборони, він виконує накази Путіна і цією заявою зробив хитрий крок. Я вже давно казав, що війна виграється не тільки на полі бою, але й на полі дипломатії. Приводив приклад Богдана Зіновія Хмельницького, генія української дипломатії. Так от, заявляючи, що Україна не хоче миру, Шойгу вбиває великий клин між виборцями багатьох країн Заходу і виборцями на американських виборах. Тому що Захід зараз починає нарощувати постачання американської і натовської і євросоюзовської зброї в Україну. І країни НАТО, уряд Америки говорять своїм виборцям, говорять своїм громадянам, що Україну потрібно підтримувати. А тут Шойгу каже, так для чого ви ж зброю даєте? Ми ж хочемо миру. Давайте заставляйте Україну теж миритися. Ми ж за, я і Путін, уряд Росії за. Тоненький, хитренький хід, дуже хитрий, тому що в Америці знайдуться російські лобісти від бізнеса, які будуть цю тему пробивати, що Україна не хоче миритися. Так давай не дамо їй зброю, Україна буде миритися. Те ж саме будуть робити російські лобісти в Польщі, а в Польщі є сили політичні, які підтримують Росію з правих. В Румунії є праві, які підтримують Росію, і в Європі, я вже не кажу по Францію, партію Ле Пен.
Хитрий хід Шойгу, який просить миру в Україні. Таким чином кидаючи камінь між союзників, проштовхуючи тезу, те, що Росія – це країна-миротворець, країна, яка просить миру, а не агресор. Хитро, дуже хитро і на перспективу. Тому я вже мільйон раз сказав, що дуже велика проблема зараз в Україні, що в Україні не вистачає дипломатів. Кваліфікованих, розумних дипломатів. Е, у нас дипломатами зараз працюють весільні фотографи. Можете собі уявити? Наші дипломати, колишні весільні фотографи, а посол в Болгарії, важливій країні для України, землячка моя з Чернівців, яка вела курси орального сексу. Нормально? Отакі в Україні посли. І на дипломатичному фронті у нас дуже великі проблеми. А Росія вміло використовує дипломатичний фронт. Плюс у них Лавров, хоч старий кінь, як кажуть на нього, але Лавров проробив дипломатом тридцять з хвостом років, знає сім мов. Так що нам потрібен дипломат. Ну а наш міністр іноземних справ е, Кулеба, людина, яка сказала, що ми будемо битися лопатами, з нього дипломат, ну це моя суб'єктивна думка українського журналіста, як з мене балерон. Але маємо те, що маємо, як казав колись Рижий Кучма. І головна тема стріму. Захід готує Україну до вічної війни. Незважаючи на те, що зараз тільки не лінивий говорить в світі про мир, всі говорять про мир, в Ізраїлі про мир, в Китаї про мир, Варшава про мир, Румунія про мир, Бонн, Німеччина про мир, Франція про мир, Англія. А от Англія про мир не говорить. Правильно, тому що Англія є одвічним ворогом Росії. І тактика Англії воювати чужими руками. В даний момент англійський міністр оборони сказав, ми дамо зброю Україні, тільки воюйте. Правильно, Англія не втрачає ні одного солдата, а Україна не дає Росії спокою. Правда, розплачується за це, за це кров'ю своїх синів і дочок і своєю територією. Англії це вигідно. Взагалі, тема стріму не даремна ж. Захід готує Україну до вічної війни, незважаючи, що президент Зеленський заспокоює суспільство, тому що дивиться соціологічні опитування, що мир буде буквально до листопада.
До дві тисячі двадцять сьомого року Україна чекає на тринадцять-шістнадцять мільярдів американських доларів. Плюс зараз президент Байден, який вже фактично йому залишилося два-три місяці президентства, надав великий пакет військової допомоги, який може надати особисто він зі складів американської армії без погодження з Сенатом. Євросоюз теж проштовхує різні проекти надання нам зброї. Україну готують до вічної війни. Мобілізація як продовжувалась, бусифікація, заганяють в буси, так і заганяють в буси. Захід вимагає від України законопроект проштовхнути в Верховній Раді, щоб призивати на фронт вісімнадцятилітніх. А американці прямо сказали, що воювати на фронті повинні не українські старики, тому що вони воюють неефективно. Це кажуть американці. Хто сказав? Остін. Він сказав, що потрібно воювати вісімнадцятилітнім, дев'ятнадцятилітнім, двадцятилітнім українським юнакам, тому що вони будуть воювати ефективно. Все. Нас готують до вічної війни. Нас готують до вічної війни. До війни як мінімум до дві тисячі двадцять сьомого року, підкачуючи зброєю, постійно поповнюючи учбові центри З С У мобілізованими, хоча кажуть, що їх там так багато, що навіть форми не хватає, не те, що зброї. Це показує, раз ми накопичуємо великі резерви мобілізованих, значить ми що? Готуємося до війни як мінімум два роки. Що це дасть? Я не знаю, тому що є така річ, як мобілізаційний резерв. Мобрезерв росіян десять мільйонів чоловік. У нас два-три мільйони чоловік. Що буде далі, скільки ми протримаємося? Напевно, Захід не цікавий, скільки ми протримаємося. Головне Заходу, щоб українці, готові до вічної війни з Росією, знекровили Росію, тому що Західу, Заходу, С Ш А, країнам Заходу вигідно те, щоб Україна воювала, воювала, воювала і знекровлювала Росію, щоб ослабила Росію, щоб Росія стала сателітом Заходу і Америки, як колись при п'яному Єльцині. Тому нас готують до вічної війни. Це дуже небезпечна річ, тому що Україна не може вічно воювати. Не може. Скільки би не кричали ура патріоти, скільки б не розхитували ситуацію, що той, хто за мир, за мирні перемовини, той агент Ф С Б, Москви, Луб'янки.
Ми не можемо вічно воювати. Не можемо в силу природних обставин і в силу того, що у нас зараз не вистачає людей. Економіки немає, людей немає, зброї теж немає. Європа, Америка нам дають зброю тільки, щоб ми не потерпіли поразку. А перемогти Росію вони теж не хочуть. Тому нам вони капають зброю тихенько посередині, щоб ми ледь животіли. Україна не може довго воювати, Україна не може вічно воювати. І це питання до нашого президента Зеленського і до нашого уряду, які повинні вибудувати стратегію виходу України з війни. Підкреслюю, виходу України з війни. Україна повинна вийти з війни, гідно вийти з війни. Україна повинна отримати передишку. Україна повинна використати цю передишку для підняття економіки, для підняття добробуту, для розвитку економіки. Чому я підкреслюю економіку? Тому що економіка вирішує все. Економіка – це стержень любої країни. Україні потрібно повертати своїх громадян, які виїхали в Європу, поповнювати демографічний фонд, тому що у нас демографічна криза. Дуже багато людей виїхало з України. Дуже багато завдань стоїть перед Україною, перед президентом, урядом, Верховною Радою, перед суспільством. І я зараз не роз'єдную, не рубаю все отак на хрест і напополам. Я ніколи не хочу роз'єднувати, тим більше зараз українців по мові, по вірі. Взагалі не треба роз'єднуватись, треба об'єднуватись. Україна не витримає вічної війни. Нам потрібна передишка, нам потрібна консолідація українського суспільства, нам потрібно об'єднатися. Тоді ми врятуємо Україну. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям в чаті. Чат я прочитаю після стріму. Дякую землякам сокирян, які дописали. Що вони дописали? Ну, якщо вони війну зупинять, буде в сто раз гірше, Ігоре. Е, земляки сокирян, я дуже е, прошу вас подумати. Війна від сокирян за дві години. За дві години від сокирян танки Придністровської Молдавської Республіки і російський спецназ. Ще раз повторюю історичний приклад. Богдан Зіновій Хмельницький за вісім років війни з Польщею Мирився чотири чи п'ять раз, підписував мир. А потім знову починав воювати, коли передихав, набрав людей, казну і сил. Дорогі земляки сокирян, відкидаємо ура патріотичні лозунги. Давайте не будемо рвати, дорогі сокирянці, рідні вишиванки. Нам треба передихнути, нам треба підтягнути економіку, нам треба підтягнути людські резерви, нам потрібно підтягнути правильно і реформувати Збройні сили України, тому що, на превеликий жаль, в Збройних силах України дуже мало зараз фахових військових, багатьох вибило. Зрозумійте, мої рідні українці, ще раз повторюю, останній раз, сьогодні Росію не перестріляєш, там сто сорок мільйонів. Перемогти Росію можливо тільки її передумавши головою. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. На шістдесят тисяч сто чоловік. Велике у нас свято. Догонимо до ста тисяч чоловік. Будемо вперто йти до мети. Посилювати український контент Ютубу. Дякую тим, хто допомагає донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Дякую, низько кланяюсь. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе! Доброї спокійної ночі. До побачення, рідні.